Вільхівці – одне з найбільших сіл Тячівщини, розташоване серед гір та річок. Його назва походить від вільхи, дерева-захисника, яке тут росло здавна. Люди вірили, де росте вільха, там нечиста сила не має сили. У давнину Вільхівці були важливим торговим пунктом. Тут сходилися шляхи купців, і село стало багатим та відомим. Але з багатством прийшли й небезпеки. Кажуть, в горах біля Вільхівців ховалися розбійники, які нападали на мандрівників. Їх досі можна зустріти у туманні ночі, як тіні з минулого. Старожили розповідають про чорне озерце біля села. У ньому, за легендою, втопилася дівчина, яку змушували вийти заміж проти волі. Кажуть, у воді видно жіночу постать у білому. Це душа нареченої, яка шукає свого коханого. Але є й світліша легенда про джерело живої води. Воно дарує силу й довголіття, і молоді пари приходять туди в день весілля. Сьогодні Вільхівці – сучасне село, але його легенди роблять його особливим. Тут відчуваєш, як історія і містика ідуть поруч із буденністю. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.